Невже Тейлор Свіфт зреклася Блейк Лайвлі? Блейк розіслала повістки в пошуках нових доказів проти наклепницької кампанії Бальдоні. Реакція Кевіна Костнера на скетч Раяна розірвала інтернет. Коллін Гувер відгороджується від ситуації. Джастін створив новий сайт і оновив свій позов проти Нью-Йорк Таймс. Чому звернули увагу на коментар колишньої помічниці режисера фільму «Просте кохання»? Так був чи не був координатор інтимної близькості на майданчику і як оточення Блейк справляється з її піар-кризою. Сьогодні говоримо про останні апдейти відносно ворожнечі Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, друзі, не закінчується епопея з Блейк Лайвлі та Райаном Рейнольдсом проти Джастіна Бальдоні. Давайте сьогодні розбиратися, що нового відбулося у цій справі. Якщо є що додати, звісно, буду чекати на ваші думки в коментарях. Давайте поговоримо спочатку про те, як зараз оточення Блейк Лайвлі справляється із зайвою увагою до них. Судовий процес Блейк Лайвлі проти Джастіна Бальдоні продовжується. Скандал і не думає завершитися. Як ви знаєте, розкрилося багато особистих листувань, претензій, тож тепер і сама Блейк виставлена не в кращому світлі. Як ми знаємо з попередніх відео, саме Блейк загрожувала авторитетом свого чоловіка Райана Рейнольдса і своєї однієї із найкращих подруг Тейлор Свіфт, називала їх драконами, порівнюючи себе із Кхалісі Дейнеріс з відсилками до «Гри престолів», залякуючи Джастіна Бальдоні, і таким чином отримувала бажане, оскільки Джастін не хотів вплутуватися у великі ігри з великими гравцями, які потенційно можуть його з'їсти, зіпсувати його кар'єру і взагалі знищити його, в принципі, у Голлівуді. Бальдоні не хотів конфліктувати з великими фігурами шоу-бізнесу, проте вилилося дуже багато цікавої інформації. Звісно ж, щоб негатив не перекинувся на них, у Тейлор Свіфт і у Райана Рейнольдса є свої піар-стратегії, розроблені разом із їхніми командами, і кожна із цих стратегій передбачає дистанціювання від Блейк. Наприклад, якщо казати про Тейлор Свіфт, то Тейлор зараз не з'являється у компанії Блейк Лайвлі, на Супербоулі її не було, як минулого року, ну і взагалі вона зараз з нею абсолютно не пересікається. З'являються статті від інсайдерів, а можливо і замовлені її піар-командою, які стверджують, що співачка взагалі не рада такій увазі. Цитата: «Тейлор зараз серйозно роздумує про свою дружбу із Блейк. Вся драма з Джастіном повністю вийшла з-під контролю, і здається, що Блейк, ну, якби підставила Тейлор». І ще одна цитата. «У Тейлор згуртована команда, і вони всі помічають, як ця сварка справді шкодить громадському сприйняттю як Блейк, так і її чоловіка Райана Рейнольдса. Вона улюблениця Америки, і вона сповнена рішучості захистити цей образ. Ходять чутки, що вона гадки не мала, що Блейк назвала її та Райана своїми драконами, поки не побачила це в заголовках, як і всі інші, в принципі».
У Райана Рейнольдса ситуація складніша, тому що вони подружжя, і за злитим листуванням стало зрозуміло, що Райан не остання персона в цій історії, і що у багато в чому він також впливав на Блейк, він втручався у процес зйомок фільму «Покинь, якщо кохаєш» на прохання Блейк. Проте його піар-команда зараз намагається врятувати ситуацію. Інсайдери повідомляють, що Блейк і Райан зараз не живуть разом. Також були нещодавно злиті фотографії, нібито від папараці, де Райан роздавав автографи своїм фанатам <laughs> натовпу дітей. Зрозуміло, що зараз завдання піар-команди, актора показати, що він далекий від скандалу із Блейк Лайвлі, і його шанувальники від нього не відвернулися. Також із цікавого і з того, що було очікувано, і дуже видно по кінонагородному сезону, Блейк і Райан абсолютно не приймали участі у кінонагородному сезоні, у різних івентах, на яких їх запрошували, навіть там, де Дедпул був представлений у номінаціях. Із останнього пара прийшла на святкування п'ятдесятиріччя Saturday Night Live. Поява пари на цьому заході стала першим виходом на публіку після скандалу із актором та режисером Джастіном Бальдоні, якого вона звинуватила у сексуальних домаганнях на знімальному майданчику. За словами Лайвлі, Бальдоні нібито показував їй відверті фото, зізнавався у порнозалежності, часто імпровізував під час знімань інтимних сцен і також приходив до неї у гримерку, коли вона не була одягнута, коли вона годувала дитину. Як ви знаєте, Бальдоні заперечив будь-які звинувачення і подав на Блейк Лайвлі зустрічний позов. Блейк Лайвлі тоді сяяла у Тамара Ральф у кутюрній колекції осінь-зима двадцять двадцять чотири. Сукня була виконана у срібному кольорі, декорована стразами, лелітками, мала імітацію корсету на талії, а також глибоке декольте, бретельки і три де квітки у вигляді великих орхідей. За дизайном сукня дуже схожа на ту сукню, яку Блейк одягала на презентацію фільму «Покинь, якщо кохаєш» у Лондоні. І Райан Рейнольдс також прийняв участь у скетчі невеликому, де підкололи цю ситуацію із Джастіном Бальдоні і Блейк Лайвлі.
I have a question. How's it going? Great. Why? What do you heard? My question is that you know that the material.
З огляду на те, скільки нової інформації не дуже приємної з'являється щодо пари Блейк і Райана Рейнольдса проти Джастіна Бальдоні, все-таки пара знизила свій рейтинг по шкалі приємності. Громадськість почала задаватися незручними запитаннями і тепер нагадує парочці абсолютно все, що можна пригадати. Наприклад, їм згадали те, що стосунки їхні зародилися, коли Райан Рейнольдс був одружений на Скарлетт Йоггансон. Якщо вихід пари планувався як символ того, що вони дуже міцна родина, яка переможе, пройде через будь-які погані моменти у їхньому сімейному житті, то, можливо, ця місія навіть і була провалена. Хоча в інтернеті вважалося, що Блейк Лайвлі і Райан Рейнольдс – це одна із найгарніших, найміцніших голлівудських пар Вони зустрілися на зйомках «Зеленого ліхтаря» і довгий час просто дружили, навіть ходили на подвійні побачення з іншими. Все перевернув випадковий спільний переліт до Бостона, де вони всю ніч балакали і зрозуміли, що їх пов'язує щось більше, аніж дружба. І хоча вони й не люблять розповідати про своє особисте життя в інтерв'ю і соціальних мережах, Блейк і Райан Рейнольдс постійно підстьобують один одного, за що їх дуже любили. Можливо, саме в легкості і почутті гумору крився секрет їхнього міцного шлюбу, але зараз до них, на них дивляться зовсім по-іншому. Поки Блейк Лайвлі та Райан Рейнольдс відвідували ес ен ел, Джастін зараз знаходиться на Гаваях. На минулому тижні він сказав, що він перебуває у депресії, що він е, засмучений всією ситуацією, що він розорився, але на Гаваях він посміхався і намагався знайти хоч якісь позитивні моменти у житті. Ну і, звісно ж, будемо чекати вже судового процесу, тому що ця історія з нами надовго, і я впевнена, що ще щось вилізе обов'язково. На скандал між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні відреагувала вже і сама авторка роману Коллін Гувер. Вона продемонструвала, що не хоче <laughs> знати взагалі цих зірок. Слід зазначити, що на початку цього скандалу Коллін Гувер активно і відкрито підтримувала Блейк Лайвлі. Блейк, ти була чесною, доброю, чуйною та терплячою з першого дня, як ми зустрілися. Дякую тобі, що ти така, яка є. Бальдоні у позові вказував, що Блейк використала свій зірковий вплив, аби переманити Коллін Гувер і інший каст фільму на свій бік, але з плином часу ставлення Гувер до зірки почало змінюватися. Також стало відомо, що Коллін Гувер пару тижнів тому деактивувала свій аккаунт у Інстаграмі. Зараз же її Інстаграм відновлений, проте видалені всі світлини, на яких була поряд із Коллін Блейк Лайвлі, навіть ті, на яких Блейк сама відмітила Коллін Гувер. Бальдоні це також стосується, тобто ніяких згадок у Інстаграмі ні про Бальдоні, ні про Лайвлі в її Інстаграмі немає. Письменниця виклала кілька свіжих постів, у її підписниках досі є Блейк Лайвлі, проте Гувер відписана від Джастіна Бальдоні. Схоже, автор роману не хоче знати зірок і не бажає займати жодної сторони у цьому скандалі. Адвокати ж Блейк Лайвлі запросили через суд доступ до записів телефонних розмов Джастіна Бальдоні. Таким чином, юристи мають намір показати всім і виявити, довести, що режисер намагався вести наклепницьку кампанію проти Блейк. Адвокати Блейк відправили повістки трьом операторам телефонного зв'язку з проханням надати документи, які стосуються саме Джастіна Бальдоні, продюсера Джеймі Хіта і співзасновника Wayfarer Studios Стіва Саровиця. Також вони подали запит на отримання записів телефонних розмов публіцистів Дженніфер Абель і Меліси Натан. Цитата: «Записи телефонних розмов розкриють осіб, які були залучені до наклепницької кампанії проти пані Лайвлі. Такі записи нададуть важливі та незаперечні докази тому, хто, коли, де і як брав участь у їхньому плані відплати», йдеться у заяві. Нагадаю, що суд назначено відносно цієї справи на дев'яте березня дві тисячі двадцять шостого року. Здається, що це не остання інформація, яку ми почуємо від конкуруючих сторін. Цю дату назначив суд. Окрім цього, федеральний суддя Нью-Йорку дав публічну конференцію і порадив адвокатам обох сторін готуватися до скарг на власну поведінку. Джастін Бальдоні створив цілий сайт і залив туди весь таймлайн їхнього протистояння із акторкою Блейк Лайвлі. На сайті можна знайти скріни електронних документів і також повідомлення акторів, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На цей сайт Джастін Бальдоні виклав ста шістдесятивосьмисторінкову скаргу, яку раніше він подав до суду. Його адвокат Брайан Фрідман заявив, що режисер, мовляв, прагне прозорості, тому і злив усі документи для того, аби люди могли самостійно сформувати свою думку як відносно Блейк, так і відносно Джастіна Бальдоні. Одночасно із запуском цього сайту Джастін Бальдоні оновив свій позов проти видання The New York Times і звинуватив видання у змові з Лайвлі і Райаном Рейнольдсом. Нагадаю, що двадцять першого грудня The New York Times випустив розгромний матеріал про те, як Джастін Бальдоні та дві його піарниці організували і запустили цілу кампанію із очорнення акторки. Того ж дня Блейк Лайвлі подала скаргу до Департаменту із цивільних прав Каліфорнії. Всі подробиці ми обговорювали ось у цих відео. На цьому каналі існує цілий плейліст, присвячений їхній ворожнечі. Бальдоні надав деякі метадані, які показують, що New York Times нібито отримав надто ранній доступ до цієї скарги і працював над статтею аж цілих кілька місяців, починаючи із тридцять першого жовтня. Генеральний директор материнської компанії дабл ю ем і, це агентство талантів, в якому знаходяться Райан і Блейк. В цьому ж агентстві талантів раніше знаходився і Джастін Бальдоні, з яким одразу ж розірвали контракт після позову Блейк, з'явився на записі подкасту Freakonomics і розповів про те, як він любить Райана і Блейк. Цитата: «Я звільнив його, Болонью, і заприсягся у своїй вірності Лайвлі і Рейнольдсу, повідомивши, що буде з ними до кінця». Також він похвалив їх, сказав, що працював з ними більше десяти років, назвав їх неймовірними людьми. Це прокоментував і адвокат Джастіна Бальдоні Брайан Фрідман, який сказав: «Пан Арім Еммануель, безумовно, один із найкращих агентів і, очевидно, найлояльніший у Голлівуді. Наскільки я розумію, Джастіна не називали Болонією з п'ятого класу. Можливо, думка Арі була б іншою, якби вони колись зустрілися за ті п'ять років, що Джастін був клієнтом його агентства». До речі, розкопали старе інтерв'ю самої Блейк Лайвлі, де вона зізналася, що їй сильно не подобався Пен Беджлі, коли його взяли у каст пліткарки, і вона налаштовувала сама людей проти нього на майданчику, перш ніж визнала, що він не настільки поганий, як вона про нього думала. Вона говорила це жартом, але в контексті сьогоднішніх подій, їхньої ворожнечі із Джастіном Бальдоні, це викликає також невеликий подив.
Стало відомо ще, що Барбара Шеман, яка, за даними ай ем ді бі, працювала помічником режисера у фільмі «Просте кохання» дві тисячі вісімнадцятого року, сказала, що їй довелося звільнитися через Блейк, яка доводила її до сліз. Вона залишила коментар до публікації Генрі Голдінга про сіквел фільму. Цитата: «Я працювала з тобою над першим фільмом. Мій досвід спілкування з усіма був абсолютно приголомшливим, за винятком однієї людини, через яку я перестала бути помічником режисера. Вгадайте, хто ця людина? Але я бажаю вам усього найкращого у цій справі». Початковий коментар привернув багато уваги, якого, за словами Шеман, вона хотіла уникнути, але зрештою висловилася, оскільки Блейк нібито була жорстокою по відношенню до багатьох, і вона вирішила все ж таки про це не мовчати. Ось цитата жінки. «Я знаю, що плакала багато ночей, бо ти так намагаєшся догодити тому, хто ніколи не задоволений і постійно принижує тебе. Не можу повірити, що це справді повертається їй. Карма реальна». Зауваження Барбари Шеман підірвали соціальні мережі. Вона написала у Фейсбуці про те, що навіть жалкує про своє рішення виступити із заявою у соціальних мережах. Вона написала: «Це останній раз, коли я залишала коментар до посту в Інстаграм». Один із друзів Барбари написав: «Я цього не знав, я чув від людей, що з нею так приємно і легко працювати. Мабуть, ні». На що Шеман відповіла: «Можливо, для когось, не для мене. Ха-ха». І ще Шеман лайкнула пост, цитата: «Я думала про тебе і всю цю ситуацію, тому що ти так давно розповідала мені ці історії. Добре, що ти висловилася». Також стало відомо, що Блейк Лайвлі розіслала повістки операторам, оскільки вона шукає нові докази наклепницької кампанії, яку нібито проти неї розгорнув Джастін Бальдоні. Її адвокати також направили повістки двом інтернет-провайдерам, а також Джеду Уоллесу, кризовому консультанту, який обвинувачується у створенні цифрової армії проти актриси від імені Джастіна Бальдоні. Воллес спростував звинувачення і нещодавно подав позов про наклеп на сім мільйонів доларів проти Лайвлі. Цитата: «Пані Лайвлі ініціювала розслідування, яке викриє людей, тактику та методи, які працювали, щоб знизити і поховати її репутацію та сім'ю за останній рік. Поділилися її адвокати Езра Гадсон і Майкл Готліб із Deadline. Цитата: «Тепер ми отримаємо всі чеки, які, що не дивно, ніде не знайти на вебсайті Фрідмана, і, як і пані Лайвлі, ці чеки будуть розглянуті в певний день у суді». Говорячи про цього Джеді, представник Блейк Лайвлі сказав так: «Ми з нетерпінням чекаємо на можливість більш детально розслідувати усю бізнес-модель Джеда Воллеса і те, що він ще зробив, щоб відвернути увагу від цілком реальних заяв про сексуальні домагання та помсту, зроблені міс Лайвлі. Ми раді можливості розпочати дослідження цього питання». Представник Блейк Лайвлі також зазначив, що причетність Воллеса була докладно описана у повідомленнях, які вже були отримані командою, де команда Бальдоні нібито зловтішалася з приводу того, як легко громадськість піддалася впливу і не злюбила її.
Також Лайвлі звинувачують у хибному припущенні про те, що на знімальному майданчику не було координатора інтимної близькості, оскільки одного з них залучили в Wayfarer Studio за шість тижнів до початку виробництва. Нагадаю, що Блейк однією із претензій до Джастіна Бальдоні відзначила відсутність координатора інтимної близькості на майданчику і те, що Бальдоні багато разів імпровізував і був сексуально дуже вільним із Блейк, що їй дуже не подобалося і було дуже дискомфортним для Блейк. У цьому матеріалі буде докладно і, що важливо, з датами викладено, як цю ситуацію подає Бальдоні. п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Блейк відмовляється зустрітися із координатором інтимної близькості перед початком зйомок. Бальдоні найняв координатора п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року і спробував організувати зустріч чи дзвінок між нею та Блейк, де він каже Блейк, що хоче організувати зустріч, вона йому відповідає: «Я почуваюся добре і так, можу зустрітися з нею, коли ми почнемо, але дякую». Потім Бальдоні підняв питання із неназваною жінкою-продюсером, яка дала йому добро на зустріч із координатором без Лайвлі. Просто хотів розповісти вам про це. Здається, вона не хоче зустрічатися з координатором інтимної близькості, поки ми не почнемо, що може зіпсувати робочий процес. Але, звичайно, я все ще можу зустрітися із нею сам, продюсер відповіла. Нічого страшного, якщо вона не хоче зустрічатися з нею зараз. Вам просто потрібно буде ввести її в курс справи і показати те, що ви і координатор інтимної близькості думаєте. У скарзі Бальдоні стверджувалося, що через відмову Блейк Лайвлі від зустрічі багато сексуальних сцен не були написані за одночасної співпраці та участі як Лайвлі, так і координатора близькості, як давно задумував Бальдоні. Зрештою, Лайвлі відхилила всі пропозиції координатора інтимної близькості і переписала сцени самостійно. Зйомки було перервано у червні дві тисячі двадцять третього року через страйк сценаристів. Згідно з позовом Блейк, адвокат Лайвлі надіслав екстреного листа адвокатам Wayfarer Studios у листопаді дві тисячі двадцять третього року, який містить список із сімнадцяти положень, які вона просила виконати, перш ніж відновити зйомки, або вона подасть до суду. Серед цих положень було прохання про координатора інтимної близькості під час сцен за участю як Лайвлі, так і Бальдоні, і щоб без згоди не було небажаних дотиків або сексуальних коментарів. Бальдоні стверджував, що це, схоже, передбачає, що на першому етапі зйомок не був координатор інтимної близькості, хоча він був найнятий заздалегідь. Потім, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року, Бальдоні зустрічається із координатором інтимної близькості і передає нотатки про оргазм Лайвлі. Бальдоні каже, що він зустрічався із цим спеціалістом і зробив рукописні нотатки під час зустрічі, які, як він стверджував, були передані Лайвлі під час однієї з їхніх зустрічей із написання сценаріїв у резиденції у Нью-Йорку. Для Бальдоні було важливо, щоб координатором була саме жінка, яка допомагала створювати сексуальні сцени, які говорили переважно із жіночою Аудиторії книги, тобто були написані із жіночим поглядом, стверджує його позов. Рукописні нотатки Бальдоні були опубліковані на його веб-сайті. Вони показують, що пропозиції про сексуальні сцени Лайвлі були дані йому координатором, але він сам їх не вставив. У скарзі стверджується, що нотатки спростовують твердження Лайвлі про те, що Бальдоні особисто додав графічний контент у фільм і розповів про власне сексуальне життя, включаючи сцени, у якій міс Лайвлі відчувала оргазм на камеру. Бальдоні наполягає на тому, що напрямок оргазму виходив безпосередньо від координатора інтимної близькості, перш ніж поділитися ним із Лайвлі, що, за їхніми словами, доведено нотатками Бальдоні. В ідеалі ці розмови проходили безпосередньо між Лайвлі і координатором інтимної близькості, як і просив Бальдоні. Однак Лайвлі відмовилася зустрітися з нею, залишивши його в менш ніж ідеальному становищі, коли йому довелося передати ці нотатки Лайвлі у її пентхаусі. Почувши пропозицію про оргазм, Лайвлі нібито зауважило: «О ні, я не занадто стара для цього». Натомість Бальдоні запропонував інший варіант, також зі своїх нотаток із зустрічі із координатором. Бальдоні стверджує, що Блейк Лайвлі не змогла відрізнити ці розмови про їхніх персонажів, які містили сексуальну розмову від реальності. Він сказав, що Блейк спотворила ці ідеї як його особисті, незважаючи на те, що вони формували сцени для своїх персонажів. Цитата: «Здатність Лайвлі розглядати основну передумову розриву між співпрацею над фільмом та особистою взаємодією і її колегою-зіркою та режисером вплетена в її заявах про сексуальні домагання». Потім з п'ятого по дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року Бальдоні розмовляє із координатором інтимної близькості і Лайвлі отримує свій райдер оголення. На зустрічі у січні дві тисячі двадцять четвертого року з командою Лайвлі нібито попросила, щоб не дозволили жодних додаткових сексуальних сцен, окрім тих, на які вона спочатку підписалася. Також у документі говорилося, що всі сексуальні сцени також має схвалювати представник актриси, і попросила, щоб усі, хто працює над цими інтимними сценами, були найняті професіоналами, яких Блейк Лайвлі заздалегідь схвалила, а не були друзями продюсера чи режисера. Також вона сказала, що більше не зніматиме оголені сцени без підтвердженого ес ей джі протоколу про оголеність. Будь-які сцени, зняті без цього, за словами Лайвлі, не повинні використовуватися без згоди її юридичної команди. Часова шкала Бальдоні спростувала твердження Блейк про те, що на мітці не було райдера з оголення, стверджуючи, що вона отримала його задовго до того, як було знято деякі інтимні сцени. Згідно з графіком, Бальдоні надіслав електронного листа координатору інтимної близькості п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року зі своїми замітками про сексуальні сцени після обговорення з нею рівня комфорту для Блейк. Через кілька днів, восьмого травня, в електронних листах стверджувалося, що команді Лайвлі було надано райдер оголеності, що є підтвердженням того, що Лайвлі і координатор інтимної близькості обговорили і взаємно схвалили сексуальні сцени. У скарзі Бальдоні спростовується будь-яке припущення, що Лайвлі знімала сцени без оголеного райдера. Хоча сексуальні сцени мали бути зняті, їх було кілька разів перенесено через хворобу та інші причини і не було знято до січня дві тисячі двадцять четвертого року. дванадцятого травня Бальдоні і Лайвлі нібито працювали у її квартирі, вносячи остаточні зміни до сценарію до того, як виробництво офіційно розпочнеться п'ятнадцятого травня. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року Лайвлі і Бальдоні виконають сцену поцілунків у лікарні. У своєму позові Лайвлі стверджувала, що на знімальному майданчику були недоречні імпровізовані поцілунки, тоді як Бальдоні також нібито часто говорив про порнографічну залежність і сексуальні контакти. На зустрічі, на якій вона встановила тридцять вимог до своїх колег-зірок, Блейк Лайвлі встановила чіткі межі, коли справа дійшла до зйомок сцен сексуальної та інтимної близькості у фільмі. Вона зажадала, щоб координатор інтимної близькості завжди був присутнім у кожній сцені за участю Лайвлі та Бальдоні, додавши, що більше не має бути імпровізованих поцілунків. У пізнішій вимозі йшлося про те, що всі сексуальні сцени потребують присутності координатора і також доглядача попередньо схваленого Лайвлі і нагляду за ними. Зірка виконала сцену поцілунків, у якій їхні персонажі заручилися у лікарні двадцять другого травня, і табір Бальдоні наполягав на тому, щоб Лайвлі ініціювала поцілунок з цієї нагоди. У документі стверджується, на одному знімку вона втягує Бальдоні і цілує його один раз, а в іншому – двічі. Лайвлі визначила кількість поцілунків на основі того, що вона вважала за необхідне для сцени. Стверджується, що Лайвлі імпровізувала кількість поцілунків у сцені, але додається, що сам поцілунок жодним чином не було імпровізовано і включено до сценарію. Лайвлі знову і знову демонструвала, що імпровізація – це нормальна і прийнятна частина зйомок робочих сцен. На зустрічі четвертого січня Лайвлі заявила про проблеми, які вона мала із Бальдоні, із продюсером шоу Хітом. Згідно із позовом, повідомляється, що всі присутні погодилися із тридцятьма умовами, які вимагала акторка, щоб запобігти подальшому дискомфорту на знімальному майданчику. Більшість моментів, піднятих Лайвлі, були пов'язані саме із, із інтимом. Згідно із заявкою, опублікованою New York Times, першим запитом було більше не показувати Лайвлі або її співробітникам оголені відео та зображення жінок, включаючи дружину продюсера. Ще одна вимога полягала в тому, щоб люди на знімальному майданчику перестали обговорювати попередню залежність від порнографії Бальдоні та Хіта та відсутність досвіду перегляду порнографії Лайвлі. Також Лайвлі стверджувала, що ніхто не повинен говорити про своє сексуальне життя, свої геніталії або особисті випадки, коли фізична згода не була надана в сексуальних актах як кривдника, так і підданого насильству. Вона також забороняє всім питати її чи її тренера про вагу Блейк. Для безпеки авторського складу досвідченого продюсера попросили контролювати зйомку, і було вирішено, що Лайвлі не отримає жодних образливих реакцій на бажання запровадити гарантії. Якщо буде бажання додати якусь нову інформацію, то, звісно, буду чекати доповнення у коментарях. Я завжди читаю повідомлення. Я нагадаю, що справу почнуть розглядати лише у березні наступного року. До цього часу немає сенсу когось звинувачувати, Ми можемо лише інтуїтивно відчувати, хто бреше. Ну а я вкотре запитаю вас, на чиїй ви стороні, на стороні Джастіна Бальдоні чи Блейк Лайвлі? Пишіть у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, то, будь ласка, підтримайте його коментарем або будь-якою активністю. Це дуже сильно допомагає просуванню україномовного контенту. Ну і, звісно, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Саме завдяки їм у нас є можливість займатися улюбленими речами, і у нас є можливість бачити світле майбутнє наших дітей. Тому, будь ласка, не ігноруйте важливі збори, підтримуйте лише перевірені збори, це критично важливо. І прошу вас не забувати про підтримку наших пухнастиків, наших чотирихлапих друзів, безхатніх чотирихлапих друзів. У вашому місці проживання, скоріш за все, є притулки для безхатніх тварин, яким потрібна допомога, особливо взимку, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Тому, будь ласка, не зволікайте, не ігноруйте збори на тваринок, їм також дуже важко і вони не можуть самі собі допомогти. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Bye-bye!